Слава Ісусу Христу, дорогесенькі мої! Сьогодні будемо дивитись, що нам карти Таро скажуть про ваші клопоти, переживання та надії. Зваріть собі кавусю, сідайте зручненько, буде цікаво, чесне слово. Та добре, сідай зручненько, зробимо розклад. Подивимось, що ж там карти Таро нам кажуть про ті удари по ГЕС, чи мають вони ще щось у планах, ті москалі. Отож, витягла три карти. Перша карта – колісниця. Так, е, ну що я тобі скажу, та колісниця – то про активний рух, якась така ціль, щось заплановане та ще й з повним наміром, то довести до кінця. Видно, що є у них в голові ті ідеї, та не відпустили вони то питання. Рух іде, план працює, щось мусять мутити. Друга карта – вежа. Ой, а то вже серйозно. Вежа – то розрушення, вибух, катастрофа. Така карта появляється, коли щось бахкає і валиться, і то несподівано, значить, щось таке можуть ще замислювати, та й не просто лякають, можуть десь бахнути, щоб, як то кажуть, страх навести чи щось пошкодити. Третя карта – десятка кубків. А от тут вже цікаво, бо десятка кубків то, то про завершення, про гармонію і мир, навіть якась надія. Вона може означати, що після е, того, того всього, після е, е, страхів і шухеру, на все стане на своє місце. Може, плани ті не збудуться, або їм не вдасться досягти е, того, що задумали. Ну, що я тобі скажу, моя дорога, е, планчики в них ще є, та й рух у той бік продовжується, є небезпека, що щось десь гахне, бо вежа то не жарти, але великої катастрофи, здається, не буде. Ще є шанс, що або наші випередять, або воно якось не зійдеться. Тримаємо кулаки, без паніки, але будьмо насторожі. Йой, ну сідай, будемо дивитись, що карти скажуть про е, той наступ літом, до, е, чи задумали ті з усіх боків лізти. Отож, маємо три карти, дивимось по черзі. Перша карта е, Верховна Жриця. Так, то карта така, що про тайни, скриті знання, плани, що ще не всплили. Значить, щось та й крутиться в них в голові, але воно ще не явно. Е, Вони, як то кажуть, не все показують, діють скритно, щось тримають у шухляді, є інтуїція, що щось готується, але поки тишина. Друга карта – закохані. Ага, а тут вже вибір. То значить, що вони ще не вирішили остаточно, з яких напрямків лізти. Вони можуть мати кілька варіантів, так би мовити, на столі лежить мапа, і вони ще рішають. Може бути і так, що будуть відволікати з одного боку, а гахати з іншого. Третя карта – десятка жезлів. О, то тяжка карта. Вона каже, що в них щось туго йде. Тягнути вони той віз на собі і вже не знають, як його вести. Тобто, хоч і планують, але Тяжко їм буде втілити той наступ. Всі ресурси на пределі, напряження велике. Ну, дивись, планчики е, в них таки є, але вони ще не до кінця рішили, як то буде. Все йде скрито, е, тихцем, можливо, через дезу будуть морочити, але що видно точно, їм, їм буде тяжко. І з кількох боків одразу навряд чи зможуть нормально вдарити. Щось одне та й може бути, але не по всьому фронту. Так що пильнуймо, але без зайвої паніки. О, то вже цікаве питання. Сідаємо, запарюємо каву та й дивимось, що там ті карти кажуть про Кремль і його всякі махінації щодо Румунії. Три карти по порядку. Перша карта – вісімка кубків. Так, е, ото карта про те, що хтось від чогось відвернувся, пішов собі, лишив на півдорозі. Здається, Кремль щось там пробував, але або самі зрозуміли, що нічого не вийде, або Румунія відвернулась, типу, не треба нам вашого. Пішли собі з тим планом або розчарувались. Друга карта – вісімка мечів. О, то вже про безвихідь. Всі руки зв'язані, очі закриті, тобто ті їхні спроби були як у глухім куті. Щось хотіли, та не могли зробити нормально, бо або опір великий, або е, ситуація не е, дала. Вже й не знали, з якого боку підійти. Третя карта – четвірка кубків. А то вже карта розчарування. Типа сидить хлоп, йому щось пропонують, а він тос не хочу. Кремль, видно, на щось надіявся. А Румунія така: ні, дякуємо. Нам того не треба. І виходить, що навіть як щось пробували підсунуть, то ті не взяли. Ну, що я можу сказати? Виглядає, що та спроба їх впливати на Румунію таки провалилась. Хоч щось і хотіли, але Румунія не піддалась. Кремль розчарований, а їхні дії були, як то кажуть, ні риба, ні м'ясо. Все якось застопорилось і не дало результату. А от то вже таке делікатне питання. Да, дай Бог, щоб не дійшло до чогось серйозного. Сідаємо, глянемо, що там карти кажуть про ті всі балачки, про конфлікт між Україною та Угорщиною. Перша карта – сила. Так, е, сила – то не про фізичну драку, а радше про внутрішню витримку, контроль, спокійне вирішення. Значить, ситуація є напружена, але поки що тримаються, не дають волю емоціям. Є напруга, але ще всі стараються бути мудрими, не лізти на рожон.
Друга карта — шістка мечів. Ага, то карта про перехід до спокійніших вод. Тобто, хоч і були, може, якісь тертя чи ризики, але зараз іде рух е, у бік заспокоєння, діалогу, можливо, там дипломатії. Виглядає, що сторони стараються відвести себе від гострих моментів. Третя карта — четвірка жезлів О, а то взагалі добра карта. Вона про стабільність, святкування, мир і спільну вигоду. Значить, є шанси, що сторони таки е, знайдуть спільну мову і буде якась домовленість, чи е, хоча б ситуація вляжеться без конфлікту. Ну, дивись, е, реальна військова загроза е, з боку Угорщини на тепер малоймовірна. Є напруга, але всі стараються тримати себе в руках. Більше схоже, що все йде до того, щоб заспокоїтись, а не сваритись. Може, будуть якісь слова, якісь політичні ігри, але м, до справжнього конфлікту воно навряд чи дійде, хоча пильність не завадить. Йой, питання тяжке, не дай Боже, щоб таке сталося. Але добре, дивимось по картах, що вони нам шепочуть. Зробимо спокійно, без паніки, файний розклад. Е, три карти по черзі. Перша карта — паж мечів. Такс, е, паж мечів – то карта спостереження, розвідки, збору інформації. Значить, ще на стадії приглядання. Можуть вивчати цілі, моніторити активність. Е, Дуже ймовірно, що думають про стратегічний об'єкт, а не просто м, м, по карті тикнути. Це може бути е, область, де м, є важлива інфраструктура, військова чи енергетична. Друга карта — десятка пентаклів. О, то вже про великі багатства, структури, стабільність. Ця карта може вказувати на столицю або на індустріальний центр, де е, є м, велике скупчення ресурсів або е, важливих об'єктів. Дуже схоже, що розглядається Київ або, можливо, Дніпро, як місце, де зосереджена велика інфраструктура. Третя карта – двійка пентаклів. А тут вже карта балансу, вибору між двома варіантами. Це значить, що остаточне рішення ще не прийняте. Вони можуть вагатися між двома цілями, можливо, між Сходом і центром, або між двома містами з подібним значенням. Ну, що я скажу, е, е, м, рішення про удар ще не остаточне, але вони точно щось моніторять і планують, приглядаються до стратегічних об'єктів, можливо, Київ чи Дніпро, де є значення для е, економіки, армії чи енергетики. Але водночас іде внутрішня боротьба, є сумніви, два варіанти. Тобто Загроза є, але не стовідсоткова. Бережімось, тримаймо зв'язок з офіційними джерелами та будьмо готові, але без паніки. Ой, ну глянем, нащо той Путін знов почав ту свою риторику попереджати, стращати, г, чи то серйозно, чи так, для, для на психологічного ефекту. Е, карти перед нами, давай слухати, що вони кажуть. Перша карта – шістка мечів. Так, то карта про перехід, рух від однієї ситуації до іншої, але то не про напад, а про стратегію зміни. Виглядає, що ті його попередження – частина якогось більшого плану, аби змінити настрій, вивести з рівноваги, можливо, тому психологічно е, натиснути на когось або навіть готувати ґрунт для зміни позиції в переговорах. Друга карта – лицар жезлів. Ага, а то вже про рішучість і агресивні дії. Він хоче показати, що ой, я серйозний. Типа, дивіться, я щось таке можу зробити. Але лицар – то більше імпульс, гарячка, бажання налякати. Тобто більше блеф, ніж справжній намір, махає шаблею, щоб всі боялись. Третя карта – закохані. А отут цікаво, то карта вибору, а ще про стосунки. Виходить, що його ці заяви мають на меті вплив не тільки на ворогів, а й на союзників, на внутрішню політику, на партнерів. Хоче, щоб інші країни задумались, чи варто їм підтримувати Україну далі, давить на емоції, типу е, «подумайте добре, бо буде біда». Ну дивись, той його попереджальний удар, більше гра на публіку, ніж справжня загроза. Він пробує зсунути ситуацію у вигідну для себе сторону, натиснути психологічно, розділити союзників України, посіяти страх. Але карти не показують реально рішучого плану. То більше таке, махає руками, щоб злякати, а сам ще думає, що робити далі. Ой, важке, але дуже важливе питання. Сідаємо, розкладаємо карти і дивимось чесно, що там нас чекає і з чим ми ще стоїмо. Перша карта – імператор. Такс, оце файна карта на початок. Імператор – то стабільність, структура, влада, порядок. То значить, ресурси ще є, є система, є контроль, держава тримається і керує ситуацією. Може бути важко, але основа ще стоїть, як кажуть, там кістяк живий. Друга карта – вежа. Ой, а тут вже буря, вежа, то розрушення, раптові удари, втрата чогось важливого. Ця карта показує, що деякі ресурси вже втрачено, були удари по важливому, техніка, логістика, навіть люди.
Але важливо розуміти, це не кінець, а виклик, як з руїн будувати далі. Третя карта – дев'ятка жезлів. А оце і справжній дух України. Карта про виснаження, але й про незламність. Людина стоїть побита, змучена, але ще тримає оборону, е, ще е, е, не здалась. Значить, навіть після втрат є сила триматись далі, боротись, стояти до останнього. Дивись, ресурси ще є, структура ще працює, але частина вже зруйнована або сильно пошкоджена. Продовжувати можна, але ціною великої витривалості, зусиль і підтримки. І головне, дух ще живий, дев'ятка жезлів каже, ще тримаємось, ще не час здаватися. Ой, то питання вже політичне, але дуже на часі. Дивимось, що ж там Таро каже, чого той Трамп таке витворяє, чому воно виглядає як порятунок для Росії? Перша карта – десятка жезлів. Так, це карта про велику втому, тягар, що вже несеш і не можеш кинути. Значить, Трамп бачить ситуацію як перевантажену, може і для Америки, і для себе. Йому здається, що С П У С Ш А тянуть на собі забагато війни, союзники, допомоги. І тому він хоче скинути з себе отой тягар, зменшити навантаження. Друга карта – паж жезлів. Ага, а тут карта початку нових ініціатив, але з таким наївним ентузіазмом. То як хлопчик, що біг з прапором, а що робити з ним, не знає. Це е, про е, Трампа як е, людину з е, імпульсивними ідеями, який не до кінця розуміє наслідки. Йому здається, що давайте все почнемо з чистого листа, типу домовимось з усіма і буде мир. Але це поверхово. Е, третя карта – смерть. Йой, то вже серйозна карта, але не лякайся, вона, вона не про смерть буквально, а про велике завершення і трансформацію. В контексті питання вона показує, що Трамп хоче вбити стару політику СМШ, розірвати з тим, як було, і почати щось нове. А те нове може включати мир з Росією, навіть якщо це шкодить Україні. Трамп рятує Росію не тому, що він прям за неї, а тому, що він хоче зруйнувати стару систему і почати свою, де США ніби ні за кого, де нема тягаря підтримки союзників. Він діє імпульсивно, не все продумує, але його дії можуть справді дати Москві друге дихання. Не з любові до Путіна, а з бажання показати, що він може інакше. Ох, ну і темка тандем Росії та Америки звучить як щось дуже химерне. Але якщо вже карти витягнулись, то треба подивитись, що вони нам скажуть. По правді несе то все таку собі підозрілу енергію. Глянемо по черзі. Перша карта – Верховна Жриця. Так, То карта тайни, скритих мотивів, інтуїції. Тут ясно, в тандемі буде багато за кулісами, ніхто прямо нічого не скаже, а дії через закриті двері. Можуть бути кулуарні домовленості, не для широкого загалу. Щось риють під поверхнею, і то не в інтересах всіх. Друга карта – королева жезлів, а ото вже енергія сильної, впевненої жінки, що має вплив, харизму і вміє керувати. Ця карта може вказувати на впливову сторону С Ш А, яка хоче тримати все під контролем, вести гру, е, мати вигоду і е, виглядати світлим лідером, але є в ній ще й трохи маніпуляції. За посмішкою вогонь. Третя карта – п'ятірка мечів. Ох, а це вже дуже недобра карта. Ну, конфлікти, поразка, підступ. То карта, де хтось виграє ціною того, що інші залишаються обдурені, принижені, значить, тандем приведе до зради, конфліктів, і хтось точно постраждає. Така співпраця лише, е, лише е, тимчасова і базується на хитрості, а не на довірі. Такий тандем, да, між Росією та Америкою може виглядати спокійно зовні, але за ним стоїть багато прихованого, непрозорого. У грі будуть власні інтереси, маніпуляції, і в кінці хтось точно буде ошуканий. Цей союз не про мир, а про вигоду. І наслідки можуть бути гіркими, особливо для третіх сторін. Ну що, мої хороші, на тім наразі і усе. Карти сказали, як є, а ми вже з вами мудрі, знаємо, як то все приймати з вірою та спокоєм. Бережіть себе, тримайте тепло в серці і не забувайте, най буде мир у голові, лад у хаті і любов кругом вас. Цілую, обіймаю, до наступного розкладу.